Збираємо разом колекцію фігурок сюрприз Stumble Guys. Але перед цим покажу вам ще одну знахідку. Це колекційні фігурки Stumble Guys, і вони неймовірні. Придбала їх на сайті Kiddiesvit, але бачила їх і в Аврорі. Я взяла собі містера і міс Стамблінів. Ну, це база. А також Банана Гай та Курча, бо вони веселі. Найбільше я в захваті від їх деталізації та якості. Завжди весело збирати вже так знайомих персонажів з гри. А тепер перейдемо до пакетиків сюрприз. Тут знайдемо цілих 24 героя. І як завжди є рідкісні та навіть хромовані. Хто ж попадеться нам сьогодні? Це легендарна фігурка Клеопатри, а також мила М'явмер. В неї навіть хвостик є. А ще попався сенсей вогняний кулак. Добре, давайте ще одненького. Я не дивлюся, а ви кажете, хто там. Це ж зелений чоловічок, не з цього світу, як і я. В нього навіть міні-бластер на поясі. Якщо хочеш продовження, дай знати в коментарях. Ну а поки до зустрічі і цьом.